Парламентські рішення, робота Верховної Ради, найбільшої фракції «Слуга народу». Все Єрмак, все через його кабінет. Просто абсурд взагалі. Ну, Володимир Зеленський, він, по суті, обнулив саму посаду президента. При ньому важливіше бути головою офіса, ніж навіть президентом. Бо президент – це просто людина, яка озвучує тексти, які готує апарат Єрмака. Ну, це, на жаль, результат 5 років президентства Зеленського. Єрмакізація влади – це найбільша, на мій погляд, зараз загроза. І саме через це саме Єрмак обмежує свободу слова, вимагає, вибиває кошти на телемарафон. Уявіть собі, друзі, 2 мільярда гривень йде телеканалам олігархів, щоб там просто хвалили Зеленського і щоб там розповідали, цей телемарафон всюди крутився. Люди, ми ж збираємо гроші на дрони, на озброєння, забезпечення за 2 мільярда гривень, друзі. Можна купити тих FPV, що фронт буде воювати, ну,